Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка, 18 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Вже не Зернове. У прикордонній Середино-Буді перейменували залізничну станцію. Вчинили три крадіжки. В Ямполі судили чоловіків, що обкрадали чужі домоволодіння. Заборона на відвідування двокілометрової смуги. Вступили в силу нові прикордонні обмеження. Прикордонна станція Зернове, яка раніше носила назву російського села, відтепер називається Середина Буда. Перейменували станцію з ініціативи Укрзалізниці. Рішення підтримали і місцеві депутати. Залізнична станція Зернове у прикордонній Середино-Буді 12 грудня була перейменована і тепер носить назву міста. Як повідомила Ямпільському інформаційному агентству начальниця станції Лариса Ліпченкова, це відбулося в рамках дерусифікації назв станцій, яку зараз проводить Укрзалізниця. Стара назва станції Зернове походить від назви розташованого поруч російського села Зьорнове.
Місто називається Середина Буда, станція називалась Зернове. З яких причин вона там колись, коли прокладали залізницю, вона була названа в честь села, яке знаходилось поряд. Там від МЕЖІ міста до цієї деревні десь 300-400 метрів. Коли з'явився кордон між країнами, це село залишилося, естественно, де? На території Російської Федерації. Брянська область, Суземський район. Вот. І не було проблем Зерново, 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 Зерново. Це російською мовою. Трошки неправильно її переклали на українську цей топонім, і ми стали Зернове, хоча повинно було бути Зіорнове. Ну, то не суть важно. І ось десь після початку цих агресивних дій з боку Російської Федерації на Укрзалізниці було прийнято рішення, там ціла програма, громадна програма по дерусифікації.
За словами пані Лариси, рішення перейменувати станцію підтримали депутати Середино-Будської міської ради. 13 грудня надійшла офіційна телефонограма, що станція тепер називається Середина Буда.
І через мене пройшов цей документ, в якому міська рада обґрунтувала перенайменування станції. Тобто залишатися станції Зерново, Вони не захотіли. Цей документ був направлений в Укрзалізницю. Це довга процедура, це майже рік. Да, дуже довго, я навіть вже не пам'ятаю, скільки місяців. Ось, і нарешті 13 числа я отримала <clears throat> телеграмне повідомлення від керівництва Укрзалізниці про те, що з 12 числа це рішення приймається.
Крім того, Укрзалізниця змінює нумерацію кілометрів колій, яка за радянських часів рахувалась від Москви.
В програмі дерусифікації ще є такий пункт. Зараз, якщо ви знаєте, нумерація кілометрів йде від Москви. Чим далі від Москви, тим більше кілометрів. Вот. В Укрзалізниці вирішили і від цього відмовитись. Тобто рахуються кілометри, будуть рахуватися кілометри від Києва. Тобто від Києва во всі боки залізниці по всім ниткам вони будуть міняти свій кілометраж. Тобто від Москви ми уходимо.
Начальниця станції Середина Буда Лариса Ліпченкова говорить, що їх станція перестала приймати пасажирські поїзди ще 24 лютого 2022 року. Натомість до вересня поточного року тут намагались завантажувати товарні потяги.
Останній поїзд дійшов тільки до хутора Михайловського, електропоїзд, далі він не пішов і більше поїздів не було. Ми не працювали до июля, до 4 июля 2022 року. А потім по ініціативі підприємств, які у нас працювали, це державне підприємство «Свеський лісгосп» і товариство «Харківецький елеватор». Вони запросили прохання відкрити станцію для вантажних операцій. І ми до цього року, до вересня, ми працювали, навантажували вагони. Елеватор, на жаль, ні, а от Свеське лісове господарство так. У нас було навантаження, ми привозили вагони, вони навантажували ліс, і ми працювали. А 2 вересня стався масштабний обстріл, 2, 3, 5 вересня. І в цей час був пошкоджений козловий кран, була пошкоджена площадка навантажувальна Свеського лісгоспу. І вони вже не могли проводити навантаження, тому станція, вона не зачинена для вантажних операцій, просто ці операції тимчасово призупинені. З пасажирськими перевезеннями трошки складніше в тому плані, що Зона занадто близько до кордону. Це занадто небезпечно і для пасажирів, і для рухомого складу, який туди мав би приїхати, і для робітників, які обслуговують цей рухомий склад. <clears throat> Працівники станції, вони залишаються на станції, а ось просто наявність поїзда, який, наприклад, стоїть під посадкою, так, і в цей час здійснюється обстріл. Тобто це, ну, дуже небезпечно. Крім того, військові не дали дозвілу на відкриття пасажирського сполучення, хоча, ну, предпосилки такі попитки були.
Аби убезпечити і унеможливити прибуття на станцію російських ешелонів, місцеві залізничники розібрали колію і перекрили її вагонами. Сталося це на початку липня минулого року.
Треба було якось перекрити колії. Ну, ні камінюки ж класти на колії. Ну, для цього <clears throat> робітники у нас є служба колії, працівники станції, я була з ними, представники лісгоспу і представники елеватору. От такою дружною компанією ми вручну розібрали десь 25 метрів колій. Хлопці працювали, зняли рейки, прибрали шпали. І потім в цю пустоту просто було насунуто вагони. Тобто вони заблокували, цими вагонами ми заблокували рух по цих коліях. Тобто на початку станції з боку агресора ці вагони стоять і загороджують станцію з боку Російської Федерації.
Зараз станція не працює, і, як зізнається пані Лариса, перспективи її відновлення небагато, адже прикордонне місто постійно обстрілюється російськими військовими.
На жаль, зараз станція не працює, перспектив небагато, інфраструктура дуже пошкоджена. Станція ще жива, але пошкодження дуже серйозні.
В Ямполі судили уродженців Свеси та Зноб-Новгородського, які обкрадали чужі домоволодіння. За свої дії спільники отримали по 5 років позбавлення волі умовно. Допитаний у судовому засіданні безробітний свесянин визнав, що вони з товаришем разом чинили дві крадіжки. У першому випадку вони через незачинені двері проникли в господарське приміщення, звідки викрали велосипед «Україна», господарську тачку та бензопилу «Дніпро-М». У другому фомкою зламали замок вхідної двері будинку, звідки винесли бензопилу «Дніпро-М 5200», акустичну колонку та два металошукачі «Кощей». Ще один злочин свесянин вчинив вже самостійно. 10 липня він прийшов до знайомого і, помітивши, що того немає вдома, виніс з його будинку телевізор.
Громадянам заборонили перебувати у межах двокілометрової зони від кордону з Росією. Про зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 1147 про прикордонний режим, які вступили у силу 7 грудня, інформує Сумський прикордонний загін. Установлено спеціальний прикордонний режим вздовж лінії державного кордону України з Російською Федерацією і Республікою Білорусь. Зокрема, заборонено вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування осіб і провадження робіт, не пов'язаних з обороною чи охороною державного кордону, в межах земельних ділянок шириною до 2 кілометрів, які надано в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби для будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій. І наостанок про погоду. 19 грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме теплий атмосферний фронт заходу. Хмарно вночі без істотних опадів. Вдень невеликий дощ, протягом доби слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 5 градусів Цельсію.